5 кроків, як підготувати наші хвойні до зими. Крок перший. Робимо санітарну обрізку, видаляємо старі, пожовклі, а також травмовані гілочки. Не забувайте, що обрізану хвою потрібно убрати з-під вашої рослини. Крок другий. Робимо вологозарядний полив. Хвойні – це вічнозелені рослини, вони випаровують вологу навіть узимку, особливо у сонячні і вітряні дні. Якщо коріння піде узимку сухим, рослина не зможе відновлювати воду, і хвоя просто згорить навесні. Крок третій. Вносимо добрива або Яра Міла з формулою 7, 20, 28, або проливаємо монофосфат калієм. Крок четвертий. Обробляємо наші хвойні від шкідників, а також від хвороб. Захисна профілактична обробка – це буде Кендал ТЄ, або ж викорінююча обробка – це буде препарат 30В або 30Д в поєднанні з Медян Екстра. І завершальний п'ятий крок – це буде мульчування. Мульчувати ви можете сосновою корою шаром 5-10 см або ж хвойним опадом. Це буде ковдра для вашої рослини взимку. Сподіваюсь, дане відео вам буде корисне. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і нехай росте, друзі!